шостого лютого вихованці гуртка «Юні журналісти» П'ятихатського центру професійної, допрофесійної та позашкільної освіти побували на екскурсії в міському відділі поліції номер сім. Тут дітей-репортерів радо зустрічали працівники ювенальної превенції та дільничної інспекції. Школярі почули чимало цікавої для себе інформації не тільки щодо правопорушень та їхніх наслідків, але й мали змогу отримати відповіді на свої численні запитання щодо діяльності поліцейських. Гостей приймали у пункті незламності, а після чого запропонували оглянути спеціально обладнане поліцейське авто. Юні журналісти змогли поміряти поліцейську каску та бронежилет, посидіти в спеціальному автомобілі. Зустріч завершилась. Фото на згадку. Коли всі розійшлися, наша вихованка Дарина Перерва провела своє перше в житті інтерв'ю.
Всім привіт! Сьогодні ми з гуртком «Юні журналісти» прийшли до відділу поліції. Сьогодні я хочу поспілкуватися з жінкою поліцейським. Добрий день, мене звати Дарина, а вас як?
Добрий день, мене звати Дар'я Юріївна. Я працюю в відділенні поліції номер сім інспектором сектору ювенальної превенції.
Що саме ви робите на своїй роботі?
На своїй роботі моя основна задача – це профілактика правопорушень серед неповнолітніх та відносно них. Я спілкуюсь з дітками в навчальних закладах, з викладачами, виявляємо там правопорушення, які, може, важливо, скоюються серед молоді та відносно них. Проводимо з ними профілактичні бесіди, хто десь вже попав, відносно них складаються адміністративні протоколи та потім ведеться з ними подальша профілактична робота. Ставлю неповнолітніх, веду облік неповнолітніх профілактичний, вони ходять до мене відмічатись, проводжу з ними певну роботу, патрулюю місто на предмет виявлення правопорушень також неповнолітніми та відносно них. Якщо, наприклад, зникають діти, часто у нас таке буває, що заходить виклик, зникла дитина, то я разом з усією там групою, яка в цей день Заступила на службу, у нас патрульні або СОГ, я з ними виїжджаю і шукаю цю дитину. Там, поки не знайдемо. Добу шукаємо, я з ними добу шукаю, там іншу добу, то <laughs> вже зміна міняється, я продовжую шукати. У нас на весь територію обслуговування, це чотири громади, нас таких двоє. Я та моя напарниця Аліна Сергіївна, ви її вже бачили сьогодні. Ось, в принципі, цим ми займаємося.
Можете розказати, може, якусь кумедну або цікаву історію із своєї практики?
Можу розповісти безліч історій. Як я тільки прийшла, дуже тоді мені було не смішно, я розпереживалась. Ми ще поліцейські несемо службу на охороні громадського порядку. Це не залежить від твоєї посади та звання. Бувають такі випадки, ви заступаєте. І було у нас, я прийшла чотири роки тому сюди на роботу, і мене майже одразу послали О Г П, це називається охорона громадського порядку. Я вже точно не пам'ятаю, де, десь якісь конкурси були для дітей, діти виїжджали туди з своїми там викладачами чи вихователями, може гурток у них якийсь був, вони в польових умовах там проживали три дні і там, звісно, там їжу на кострі, в них там якісь свої змагання були, ну, займалися своїми, там, розважались справами, а ми повинні були їх охороняти. Так, там, одну добу одні поліцейські, потім пройшла доба, приїхали, там їх змінили ми. Мене налякали ж там, якщо щось станеться з дітьми, ти там головою відповідаєш. Я була зі старшим напарником, і, ну, йому стало вже там скучно, це добу треба висидіти. Діти то між собою там розважаються, а ти просто сидиш і дивишся, щоб все було гаразд. Він каже, я поїду там в місто в магазин, там куплю нам поїсти і все. А діти там з палатками були з усім, там розважались по-своєму. Я залишилась сама, зв'язку там особливо так не було. Сидю, коли до мене підбігають, у нас зник хлопчик. Я злякалася, <laughs> мене ж попередили, що якщо, не дай Бог, що станеться, я буду головою відповідати. І діти ж як почали фантазувати, той почав розповідати, та я бачив, до нього якийсь мужик підходив, там, та я бачив те. Я перший раз в такій ситуації дзвонить боюся, бо думаю, зараз як позвоню, мені поділила їх на групи, вихователі теж. Ну дійсно зник хлопчик, немає, і дорослі не бачили, де дівся. Поділила їх на групи, так, ви з вихователем тим шукайте там, ви зі мною шукайте тут по кущам. Питаю, в палатках дивились? Да, дивились, ніде його немає. І тут ми шукаємо, приїжджає мій старший товариш з магазина, я ж йому така ситуація, так і так, в палатках дивились, кажу, та дивились, а я не дивилась особисто, мені сказали, що дивились.
Він заглядає в першу палатку, і там сидить отакий такий мальчик за такими щоками, їсть варене яєчко, курочку, <laughs> а це той хлопчик, що його всі шукають. Там виявилося, це все знаходилося. Я як поїхала, я не, не звертала уваги, мені було, ну, думала, десь ми в лісі. А там просто посадка недалеко, там жилі будинки, село. Той хлопчик там живе, йому стало голодно, бо вони там їли тільки там польова в них кухня. Вони там з собою сразу взяли якісь смаколики, але в перш, в перший день же ж їх поїли. І дитина зголодніла, вона пішла додому, мама йому курочки, яєчок дала, а поки він сходив додому, підняли оце, всі його шукать. Він собі тихенько заховався в палатки і кушав <laughs> тормозок. Я тоді дуже перехвилювалася, а зараз тепер уже, звісно, згадую цю історію з посмішкою.
Що саме складне, на вашу думку, в вашій роботі?
Саме найскладніше – це відповідальність. Ти боїшся щось зробити не так, боїшся там своїми діями, ти там чимсь зашкодиш дитині, завжди переживаєш, що ти ну, зробила все правильно, ти завжди повинна розібратись, де правда, де неправда, і потім дуже хвилюєшся, що там я щось не так зробила, і або через мене там будуть якісь не, не такі наслідки. Тяжко те, що працюєш, ти, коли ти поліцейський, це не залежить теж від твоєї посади чи звання, ти маєш бути двадцять чотири на сім на готові. У мене, наприклад, така робота, що я двадцять чотири на сім завжди, мій телефон має бути вімкнений, особливо коли я сама працювала, це зараз у мене є напарниця. Перед цим я більше року сама працювала. І має телефон завжди бути вімкнений, бо, не дай Бог, де зникне дитина, це не пос-, ну, моя робота пряма, і я повинна бути завжди дуже важко, це там із відпустками, коли ти в відпустці і щось таке случається, все одно тобі там телефонують, хоч якусь допомогу там, тому що в мене вся картотека, там у мене там всі школи, номера директорів, у мене там на кожну дитину, яка вже тікала, вже своє досьє, і все одно тобі телефонують, і хоч ти на роботу там відпустки не виходиш, але інформацію там всю, що є, маєш надати.
А якщо, наприклад, ви виїхали в свою відпустку за кордон і не можете нічого зробити, то що вам?
Я ще не виїжджала ні разу за кордон, <laughs> тільки колись, в общем, не виїжджала.
А що вам саме легше в вашій роботі дається?
Саме легше? Та ну, складно, вона в будь-якому випадку складна, але цікава. Я вже, як я вже казала перед цим, що на цій роботі це єдина робота, я багато де працювала, як молода була, там, коли навчалась, підробляла, перепробувала, виїжджала за кордон, до речі, працювати до Польщі. То це робота цікава, ніколи не ждеш закінчення робочого дня, завжди тобі мало часу. Ну, що можу сказати, це цікаво. Легкого мало, все дуже <laughs> тяжко, все дається тяжко, але це дуже завжди цікаво.
Чому вам подобається ця робота?
Чому подобається? Є якесь відчуття, що я роблю щось дійсно корисне. І дійсно є випадки, я чотири роки проробила, але за цей період я вже бачу, от я виїжджаю по сім'ям неблагополучним. От спочатку, як я виїжджала чотири роки тому і виїжджаю зараз інколи до цих самих сімей, я бачу здвиги, я бачу покращення і хочеться вірити, що це якби в цьому є і моя якась заслуга, моя та там соціальні служби, з якими ми співпрацюємо разом. Деяким, ну, нічого ти не зробиш, а є сім'ї, в яких покращення, є неповнолітні, котрі вони вже дорослі, вже вони повнолітні, і вони інколи до мене приходять і дякують, і кажуть, що згадують мене. І це я тільки там чотири роки <laughs> проробила, а в мене вже певне коло таких є вдячних людей. Деякі кажуть, що там допомогла, що от не зря я на них ругалась. Не, ну. І завжди я, телефон в мене вімкнений, у них всіх цих хлопців, дівчат є мій номер телефона, вони мені телефонують і пишуть в соцмережах і вдень, і вночі. І мені приємно, <laughs> звісно, це деколи втомляє, але приємно, що я така людина, до якої вони можуть звернутися і, ну, ніколи їм не відказую. В якійсь допомогі, яку можу там надати, завжди допомагаю.
Чому ви обрали саме цю роботу?
Тому що закінчила навчання, прийшло время обирати професію. Я закінчила Академію митної служби і фінансів. Захот... Ну, нікуди їхати в інше місто я не хотіла. Мені тут хотіли жити в П'ятихатках, митної справи тут і близько немає, як ви розумієте. Насчет фінансів тут не, не знайшлося такої роботи, яка б мені підійшла, або мені б хотілося. І я вирішила спробувати пройти конкурс в поліцію. У мене вийшло з першого разу. Ну, я дуже готувалась, дуже мені так захотілося і, в принципі, залишилась цим довольна, що обрала саме цю професію.
Дякую вам за таку цікаву і корисну інформацію. До зустрічі!
До зустрічі!